Так, управлінням соціального захисту населення проводиться виплата усіх видів державних соціальних допомог. В області станом на 1 травня державні соціальні допомоги отримувала 71,4 тисячі осіб, на що було спрямовано протягом звітного періоду 382,5 мільйони гривень. Загалом на виплату допомог у 2015 році буде витрачено 942,5 мільйони гривень. Всі допомоги, мушу зазначити, проводяться вчасно, нема в нас заборгованості по жодному з видів соціальних виплат. З 1 січня 2015 року Верховною Радою України схвалено закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих положень соціальної політики, якими було внесено зміни до Закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми. Таким чином, законодавчо врегульовано продовження виплати допомоги до досягнення дитиною трирічного віку у розмірі 130 гривень особам, які на 30 червня 2014 року мали таке право у розмірі, встановленому як на першу дитину після досягнення дитиною 2 років. На даний час на обліку в органах соціального захисту перебуває 6,2 тисячі багатодітних сімей та 17,8 тисячі дітей з таких сімей. Відповідно до Закону України про охорону дитинства, багатодітні сім'ї користуються, зокрема, 50% знижкою плати за користування житлово-комунальними послугами, послугами зв'язку у межах норм, передбачених чинним законодавством. Якщо багатодітна сім'я проживає у будинку, який не має центрального опалення, такій сім'ї надається 50% знижка на придбання твердого палива та скрапленого газу готівкою. Водночас з 1 липня 2015 року відбудуться зміни, як ви знаєте, щодо надання пільг з оплати житлово-комунальних послуг, послуг зв'язку і інших видів пільг. Вони будуть надаватися з урахуванням доходів сім'ї пільговика. Тобто пільги будуть надаватися, якщо розмір середньомісячного сукупного доходу сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців не перевищує величини доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу, тобто 1710 гривень. Діти з багатодітних сімей мають право, зокрема, на безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, крім таксі, автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, залізничним, водним транспортом приміського сполучення та автобусами приміських і міжміських маршрутів, незалежно від відстані проживання. Зокрема, зміни у законодавстві, які набувають чинності з 1 червня 2015 року щодо обмеження права на пільговий проїзд окремих категорій громадян, не торкнуться дітей з багатодітних сімей.